Короче, ребята, на катку. Стріти.
Я тільки що тіпа підбив.
У нас з Києва вигнали. Всім салам, короче, ребята. Давно не бачились. Решив сделать, ну, вложик из жизни, чим я дишу, чим я занимаюсь, що, де я, як провожу время. Короче, їду сейчас в Київ. Давно, кстати, там не був. І там чуть-чуть погуляємо, встретимся зі своїм другом. Артурчиком приїхав він з Праги. Так що да. Так, все, прощавай, Гребінка, встречай столиця. Я трошки, кстати, прихворав, но нічого, це нам не помішає нормально потусити. Короче, приїхали в Київ, Дарниця. Сейчас на маршрутку. Надо одне дело сделать, и потом едем встречаемся с Артурчиком. Едем на ВДшечку, Макдональдс, туда-сюда, ну короче. Так. Надо трошки товару запакувати. О. Бо люди чекають. У нас браслетики тут на пусто. Як було 8 браслетиків, так і немає. Все на отправочку. Так, ну короче, ми зустрілися з Артурчиком. Вот Артурчик.
О, привіт!
Хайвей Мак. Короче, прийшли на ВДХу. Тут дуже гарно, я тут раніше жив. Ай, ностальгія, конечно. Хочу на карусельки, а потім уже на каток. А, там каток якраз ідеально, його ще чистять.
Влад, не дай Бог ти виставиш оце.
Оце, оте не виставлю, оце виставлю. Я ще туди хочу. Да я думаю, да. Та не, мене, якщо що, наличка есть. Началось. Так, скоро я буду. Приїхав на ВДХу спеціально, щоб покататися на карусельки. Ужас.
Телефон не виключи.
Мені це теж страшно.
Мальчик, а можно тоже подснять и потом скинуть?
Ой-ой! Бля! Айфон мій! О! О! Ой-ой-ой! О! Айфон! А! А! О боже! А! Хватит! О, Це жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це дуже ужасно. Ой. О. Я не думав, що я такий сикун. О. У. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! О! Ой! Ой! О! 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 Наконец-то! О! Слава богу, все закончилось. Ну классно. Короче, прийшов на каток после атракціона. Ну, було дуже прикольно. Всім раджу сходити на той атракціон. Зараз будемо кататися. Ой, ВДНГ. Главное сейчас не биться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой. Подожди, я тоже забувся, як їздить. Ужас. Аккуратно, тобі біля бортика поки. Алін, давай. Давай. Люди такі самі. Короче, ребята, на катку стріти Сімбочку. Ну, я вам так посниму просто. Чуть-чуть. Он, красотка. Вот. Ну, короче, я не буду підходити, бо ну його нафіг. Хай катається, ну сам факт. Прикольно. Прикольно. Ой. Сорі. Я тільки що типа підбив на. Короче, покатались на коньках десь час-полтора. Устали, конечно, но я такий кайф получив. Ну, вони теж. Все, прощай, ВДНГ. Короче, їдемо в Ірпень. Будемо там ночувати, бо нас з Києва вигнали. Якось так. Кажуть, там, де ми висаджуватися будемо, там зв'язі немає. Ми в ліс їдемо. Ребзя, ми в Ірпінській общагі. Не будемо казати, хто нас сюди привів. Но тут дуже прикольно і непонятно, і страшно. Нам вроді направо. Оце? Це ж. Нель. О, це Нель.
То наш.
У нас тут є піца. Тут так тепло. Добрий ранок. Без 10 9. Я проснувся. Скоро будемо вже їхати на Київ.
Тут я спав. Нормально. В принципі, пойдет. Тільки голова болить. Ой, не голова, а тут горло. Откройте! Добрий ранок.
Це не ти до мене дзвонив?
Нет, ти що, на приколі? Короче, йдемо зараз на маршрутку і будемо катити в Київ. Так, приїхав додому, Дімончик наготовив кушать. Марс, тобі не можна таке. Короче, Ребзя вийшов з Марсом погулять. Він нагадив. А надо за ним убирати. Ужас. Мені дали пакетик. Зараз будемо прибиратися, да, Марс? Гуляй, побігли, побігли, побігли. Ой, який довольний. Ух. Приїхали в якийсь ТЦ. FIFTY, нормально?
Вони видно. Отак, отак, да.
Нормально? Такі красиві наглажені. Стасик. На культурном. Он Артурчик. І ще у нас там трошки банда є, ну, то таке, то не интересно. Так, ребята. В очереди на FIFTY. Покажи, покажи, покажи. Ну чисто, бля.